Цією відеолекцією ми продовжуємо тему політики та стратегії у сфері профілактики та контролю НІЗ. Зокрема, сьогодні ми розглянемо такі питання: міжнародні, національні, місцеві політики та підходи у сфері профілактики та контролю НІЗ, а також дипломатію здоров'я. Минулого разу ми говорили про те, що політика – це сформульована урядом, організацією, індивідом заява про наміри, яка містить керівні принципи щодо досягнення певних цілей. Може бути різних рівнів – від глобального до локального, офіційною та неформальною, а також не обов'язково передбачає прийняття рішень. Покликана подолати виклики, які постають перед суспільством, має на меті забезпечити кращі умови суспільного життя для членів суспільства у майбутньому. Сучасний підхід політики від стратегії до діяльності. На слайді ви бачите, що сучасний принцип політики в охороні здоров'я від стратегії до реалізації на рівні держави спонукає до розробки політик для різних рівнів реалізації – від глобального, національного до рівня організації. Яскравим прикладом такого підходу є глобальна політична ініціатива «Цілі сталого розвитку». Переговори щодо цілей сталого розвитку стали концептуальним і політичним проривом. Були створені відкриті робочі групи, місця розподілялися по регіонах і мали ділитися між кількома країнами. Для технічних обговорень була створена група посередників. Країни, що розвиваються, отримали свої голоси. Цілі сталого розвитку ґрунтуються на програмі до дві тисячі тридцятого року щодо сталого розвитку країн. сімнадцять взаємозалежних цілей, які стосуються всієї світової спільноти і реалізуються на національних рівнях. Давайте більш детально зупинимось на комплексній стратегії для подолання глобальної проблеми НІЗ і розглянемо міжнародні, національні та місцеві політики і підходи у сфері профілактики та контролю неінфекційних захворювань. На слайді продемонстровано основні складові комплексної стратегії для подолання глобальної проблеми НІЗ, глобальними цілями якої є наступні: щонайменше на десять відсотків знизити рівень шкідливого споживання алкоголю серед населення та рівень фізичної неактивності, на тридцять відсотків знизити споживання солі серед населення, а також на тридцять відсотків знизити споживання тютюну серед населення віком від п'ятнадцяти років, на двадцять п'ять відсотків знизити поширеність рівня підвищеного кров'яного тиску серед населення, стримати зростання цукрового діабету Забезпечити щонайменше п'ятдесят відсотків охоплення необхідним лікуванням та консультуванням з питань профілактики інфаркту та інсульту для тих, хто цього потребує. Забезпечити доступність медикаментів та базових технологій для лікування серцево-судинних захворювань та інших нізів на рівні вісімдесят відсотків. В цілому досягнути скорочення ризику передчасної смертності від серцево-судинних захворювань, раку, цукрового діабету та хронічних респіраторних хвороб на двадцять п'ять відсотків. На глобальному рівні є три структурні елементи глобальної політики протидії НІЗ. Система глобального моніторингу, включаючи дев'ять глобальних цілей, глобальний план дій щодо НІЗ на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі двадцятий роки, містить дорожню карту для досягнення цього бачення, і глобальний координаційний механізм мобілізує багатосекторальні дії та ресурси для реалізації плану. Відповідно до міжнародних політик та стратегій, Україна розробляє і затверджує національні політики щодо нізів. Переважно це рекомендації та керівництва щодо лікування НІЗ. З політик назву наступні. Розпорядження Кабінету міністрів про затвердження національного плану заходів щодо неінфекційних захворювань для досягнення глобальних цілей сталого розвитку, цілі розвитку тисячоліття, цілі сталого розвитку, Указ Президента України про цілі сталого розвитку України на період до дві тисячі тридцятого року, Міжгалузева комплексна програма «Здоров'я нації», яка реалізовувалась в дві тисячі другому — дві тисячі одинадцятому роках, та інші документи. Зокрема, у відповідь на глобальні ініціативи, глобальну стратегію протидії НІЗ розробляється національна політика та національний план заходів щодо неінфекційних захворювань для досягнення глобальних цілей сталого розвитку, включаючи підхід здоров'я в усіх політиках. На основі національного плану розробляються регіональні плани роботи, що передбачають залучення усіх можливих партнерів. На кожному рівні план є основним інструментом, який включає планування, управління та координацію всіх заходів у сфері профілактики та контролю НІЗ. На слайді продемонстровано перелік деяких національних політик, які розроблялись в Україні у відповідь до глобальної стратегії. Як приклад, на цьому слайді продемонстровано політику боротьби з тютюнопалінням від рамкової конвенції ВОЗ із боротьби проти тютюну до заходів на рівні держави. Отже, ми з вами розглянули основний принцип політики протидії НІЗ – це комплексні стратегії.
На слайді ви бачите основні принципи, які покладені в основу цієї комплексної стратегії. Баланс між заходами, які стосуються охорони здоров'я на рівні окремої людини та населення, визначення доцільних, доказових та ефективних підходів, релевантних для країн із низьким і середнім рівнем доходу. Розвиток первинної медичної допомоги як універсальної основи для підтримки профілактики та лікування НІЗ. Забезпечення здатності оперативно реагувати на складну адаптивну поведінку світової промисловості, харчової, тютюнової, алкогольної, транспортної тощо. Інтеграція доказових підходів, економічно ефективних та доступних за ціною у програму сталого розвитку на період після дві тисячі п'ятнадцятого року. Визначення набору пріоритетів на основі тягаря НІЗ у кожній країні, беручи до уваги те, що вона, країна, може собі дозволити, зокрема із врахуванням рівня доступної допомоги. Перехід від універсального підходу одного розміру для всіх, орієнтованого на профілактику, до більш комплексних, багатосекторальних та орієнтованих на розвиток підходів, які охоплюють як системи охорони здоров'я, так і фактори ризику НІЗ. Тож подолати глобальні виклики, такі як зростаюча епідемія неінфекційних захворювань, можна лише консолідованими, глобальними та національними підходами. Саме тому важливе місце в сучасній глобальній політиці охорони здоров'я займає дипломатія здоров'я. Дипломатія в галузі охорони здоров'я – це використання міжнародних відносин і дипломатії для розв'язання глобальних проблем охорони здоров'я, сприяння рівності охорони здоров'я і покращення показників громадського здоров'я. Це відносно нова галузь, що поєднує низку дисциплін – охорону здоров'я, міжнародні відносини, менеджмент, право та економіку, багаторівневі та багатосторонні переговорні процеси. Дипломатія є одночасно системою організації та методом роботи, політизована сфера, в якій робота здійснюється багатьма каналами – формальними і неформальними. Три основні функції дипломатії – представництво, комунікація та переговори. Її основними цілями є наступні: покращення безпеки в області охорони здоров'я і громадського здоров'я, покращення відносин між державами та заохочення учасників працювати разом задля поліпшення охорони здоров'я, досягнення справедливих результатів та підтримка цілей зменшення бідності і підвищення рівності. І, як ми бачили, важливе місце в цих цільових орієнтирах відводиться політиці протидії НІЗ. Тож підсумуємо, політика у сфері громадського здоров'я в цілому, і зокрема щодо протидії НІЗ, має багаторівневий підхід від Глобальної стратегії до реалізації на національних та місцевих рівнях. Розробка та реалізація комплексної національної політики щодо неінфекційних захворювань має вирішальне значення для запобігання та контролю тягаря НІЗ, що зростає. Проте, навіть там, де існує національна політика щодо НІЗ, ефективне впровадження залишається під питанням, адже між політикою та реалізацією є прогалини, і причини цього багатофакторні, часто виходять за межі національних можливостей. Тому сучасна політика в громадському здоров'ї – це політика, яка базується на спільних діях та дипломатії здоров'я. Розробка політики є важливою функцією охорони здоров'я. Фахівці з громадського здоров'я відіграють важливу роль у розробці політики, проводячи дослідження, розвиваючи партнерство та заохочуючи ефективне використання ресурсів шляхом просування політики, заснованої на доказах. Щоб бути ефективною, політика протидії НІЗ має вийти за межі сфери охорони здоров'я, розвивати громадянське суспільство та розвивати ширшу та інклюзивну глобальну структуру реалізації політики. Реагування на НІЗ необхідно адаптувати до місцевих умов, повною мірою зосереджувати увагу як на профілактиці, так і на лікуванні захворювань. Формулювання політики в одному секторі є складним, і коли проблема виходить за межі секторів і в ідеалі вимагає міжгалузевої політики, це стає ще складнішим. Боротьба з неінфекційними захворюваннями та їх детермінантами є однією з таких проблем, яка потребує складного набору політичних міркувань і залучення багатьох секторів, включаючи сільське господарство, освіту, охорону здоров'я тощо. Підхід ВОЗ «Здоров'я в усіх політиках» виступає за міжсекторальні дії, які враховують наслідки прийняття рішень для здоров'я з метою розв'язання ключових наслідків та їхніх факторів ризику. Підхід був прийнятий багатьма країнами-членами Всесвітньої організації охорони здоров'я, але він не був систематично реалізований, тому немає очікуваних результатів.